Тальнівський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один гімназія тепло вітав гостей, профспілкових лідерів Черкащини. Тут відбувся звіт голови Тальнівської районної організації профспілки працівників освіти і науки України, члена обкому профспілки, члена Центрального комітету профспілки трьох скликань, депутата районної ради Людмили Митрофанівни Нестругіної. На цьому заході були присутні представники влади Ольга Шалтак, голова Черкаської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, Володимир Синьогуб, начальник Тальнівського відділу освіти, профспілкові лідери.
Я не випадково вибрала для свого творчого звіту саме наш, нашу школу-гімназію. У них прекрасний зал, оформлений та, теж у стилі в такому, бачите, суто українському, я б сказала, українолюбному. Люблять тут Україну, люблять, шанують дуже традиції, і це досить добре підтримується всіма. Ну і я думаю, що вам всім ошатно буде у цій залі сьогодні всім сидіти, бути присутньому чи на звіті на моєму. Мені допомагали тут, як то кажуть, геть із стіни.
Науки світлий і просторий, над берегами тільки чаріки. Ми відкриваємо долі неозорі, навчаємось у школі залюбки.
Ми школи першої слухняні діти, найкращі друзі наші вчителі. Учитися, дружити і радіти уміють нас і старші, і малі.
В навчанні, спорті і на сцені перші учитель нас приводить до мети від справ малих і до високих звершень, і з ним нам легко й радісно йти.
Пройдуть роки, і ми закінчим школу, на крилах знань полинемо у світ. Та тільки не забудемо ніколи учительський священний заповіт.
Ростемо і мужніємо з роками, рости і вчитись праця в нас така. Гімназія і школа нам, як мами, мов батько нам, Тальнівський ен ве ка.
Співа Дніпро відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати і в пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати і в пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Очі щирі, хай живеться вам у щасті, хай живеться вам у мирі.
Шановні гості, ми раді вітати вас в стінах нашої школи. Дозвольте нам, в знак нашої глибокої поваги, вручити вам цей коровай. Нехай силою цього хліба і вам додається сила, енергія, здоров'я на многая і благая літа.
Дуже дякую.
Цьому миру, цьому світу, на якому живемо, всім гостям ми много літа, много літа співаймо, многая, многая, многая літа, щоб родили пшениці жита, многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.
Нас зустрічали учні навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа номер один гімназія у місті Тальне. Це один з кращих наших навчальних закладів в Тальнівському районі. Тут працює потужний учительський колектив. Тут у мене прекрасний профспілковий актив. Але ще хочу кілька слів сказати про зразковий фольклорний дитячий колектив, який вас зустрічав, що носить прекрасну назву «Веснянка».
Дітки вже впродовж десяти років працюють під керівництвом прекрасного свого керівника Ніни Іванівни Романченко. І наша «Веснянка» – це гордість Тальнівського району, тому що вони є неодноразовими переможцями багатьох обласних і навіть всеукраїнських конкурсів. Впродовж десяти років вони постійно є переможцями конкурсу «Грайлива веселка». У дві тисячі шостому році цей зразковий дитячий колектив був переможцем конкурсу у Львові «Княжа династія». Я могла б перелічувати ще багато їхніх перемог, але єдине тільки хочу ще раз підкреслити, що завдяки прекрасному керівнику Ніні Іванівні Романченко, яка закохана в народну пісню, в наші традиції українські, вона створила такий дитячий колектив. І ось уже, як ми бачимо, що впродовж багатьох років діти люблять свого керівника, люблять свою школу. І радість того і батьки, і діти, що є у нашій школі такий прекрасний ансамбль.
Тальнівський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один гімназія має свій стиль, своє обличчя. Тут працюють центри дитячої творчості, зразковий фольклорний колектив «Веснянка», гурток екскурсоводів зразкового музею Шевченкова світлиця, літературна студія над Тікичем, історико-патріотичний клуб «За Україну», художня майстерня «Самоцвіти», творча майстерня декоративно-ужиткового мистецтва «Прикрась свій дім», хореографічний колектив «Еліон», а також учительський самодіяльний театр.
Керує цією установою навчальною, навчальним закладом шанована у нас у районі людина Володимир Артемович Нерубайський. За фахом він філолог, тому е, дуже опікується всім тим, щоб духовність у цій школі була на вищому рівні. Сам веде літературну студію дитячу над Тікичем. Дід, сам поет, нещодавно ми були свідками випуску його прекрасної збірки «Небо душі людської». Неперевершена поезія. Він є також і е, учасником нашого створеного при районному будинку культури гурту «Передзвони», куди входять усі наші місцеві поети і композитори. На його слова написано, на слова його поезії є написані, виконуються пісні. От, і ви сьогодні почуєте його пісню у виконанні учителів із цієї школи на слова його поезії.
Господарі навчального закладу запросили гостей до Шевченкової світлиці, зразкового літературного музею, музею історії рідного краю, в кабінет народознавства, світлицю рідного слова. Є чим пишатися цьому навчальному закладу. Тут велика увага надається національно-патріотичному вихованню учнів.
У цій школі створені прекрасні кабінети, і, зокрема, гордістю школи є Шевченкова світлиця. Тут побували всі школи нашого району на екскурсії. Любов Андріївна Нерубайська є керівником цієї світлиці. Діти люблять проводити екскурсії. Вони гордяться тим, що проводять екскурсії у Тарасовій світлиці. Тут побували на екскурсіях і учні та педагоги всього району, та й не тільки із нашого району, а і з інших областей були. Є книга відгуків. Люди дуже задоволені, ті, що побували на екскурсії і залишають свої прекрасні слова про таку організовану роботу. Хоч ми знаємо, що у нас на території Черкаської області є ж і музеї, є і, бо ми являємося, ми ж батьківщина Тараса Григоровича Шевченка, але ми раді з того, що маємо таку, таку Шевченкову світлицю у себе у навчальному закладі. Дуже гарні створені кабінети і кабінет рідного слова, де керівником Ніна Іванівна Романченко, кабінет рідного краю, де керівником Росавська Лариса Володимирівна. Тут люди лікуються від безпам'ятства, коли заходять у цей кабінет. Скільки дібрала дуже хорошого такого вчителька про історію рідного краю. Можна було безліч розказувати за кабінет і взагалі за ен ве ка. Але ще хочу одне лише додати, що працюють тут із дітьми справді творчі люди, які люблять дітей. Ви ось побуваєте на виставці, ви побачите все виготовлене руками дітей. Коли я бачу вироби Людмили Іванівни Іванової, вироби інших учителів, ті, які вони творять своїми руками з діточками, я навіть не вірю, що таке можуть зробити людські руки.
Головною ознакою Тальнівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один гімназія є те, що це спеціалізований навчальний заклад нового типу з поглибленим вивченням суспільно-гуманітарних предметів. Тут відкрито курси народознавство, християнська етика, медіакультура, психологія. Педагоги передають свій великий досвід учням. Тут діє потужний профспілковий комітет.
Межами. Хочу і я долучитися до оцінки діяльності нашого профспілкового лідера. Знаю Людмилу Митрофанівну дуже давно, майже тридцять років я її знаю, або навіть і більше. І тут Наталія Петрівна говорила про те, як про колегу Людмилу Митрофанівну. Я тільки скажу таке, бо я разом із Наталією Петрівною і іншими не раз бували у Білашках, і на уроках, і на світлинах разом із Людмилою Митрофанівною там ми є. І скільки років пропрацювали в районній комісії по перевірці робіт на медаль наших випускників. І я вам скажу, дійсно, комісія наша така авторитетна була і велика, завжди заходить Володимир Миколайович, нас вітає. А Людмила Митрофанівна, в неї своє таке, як кажуть, жіноче, надзвичайно щедре таке вітання всіх колег. Шановні колеги, запрошую, і тут згадувала Світлана Василівна, на вареники. Витягає макітерку із своєї сумки, ставить на столі, каже, ось, бо ви ж тут скільки вже годин працюєте, такої напруженої праці. Пригадую, Людмилу Митрофанівну, ваші, ваш спів, особисто ваш. Ви знаєте, ми ровесниці з вами, але я завжди захоплювалася вашим співом. Через те і досі, як кажуть, не перестаю дивуватися її кипучій, невтомній енергії. Справді, оте те, про що говорила Ніна Іванівна, в вирішенні будь-якого питання, але водночас і її добре, щире, завжди готове прийти на допомогу серце.
А на робочому місці, де ми працюємо і проводимо більшу частину свого життя, працювала справжня команда однодумців, взаємна дія якої була напрямлена на підтримку, допомогу, розвиток колективу і самореалізацію кожного працівника. Саме така команда працює сьогодні у нашій галузі.
Ведуча, яка буде вести сьогодні наше свято, Людмила Васильівна Черепенко, це Незамінима, неперевершена ведуча усіх наших освітянських заходів у районі, та й не тільки освітянських. Усіх. Людмила Васильівна сама складає сценарії, сама знає безліч на пам'ять, читає. Так, як проведе свято Людмила Васильівна, мені здається, що ну, багатьом можна було б повчитись. Ми гордимося, що маємо таку колегу, освітянку. І хочу сказати навіть про те, що Людмила Васильівна удостоєна нашої високої обласної профспілкової нагороди. Вона є лауреатом премії імені Олександра Антоновича Захаренка. Одна з перших в районі була удостоєна цієї високої нагороди, так як колись ще у молодості вона була довіреною особою Олександра Антоновича Захаренка, коли він ішов кандидатом у народні депутати до Верховної Ради.
Кількагодинний звіт голови Тальнівської районної організації профспілки працівників освіти і науки України Людмили Митрофанівни Нестругіної зацікавили профспілкових лідерів. сорок чотири первинні профспілкові організації об'єднала районна організація профспілки працівників освіти і науки України.
Хай в Україні всі помріють про нашу мрію, що нам є куди поїхати. Ми ж кутка в Черкасах не шукаємо. Нам же там тепло, затишно, поспівали, послухали, навчилися, приїхали додому. І ніколи не забуду той випадок, як ще колись в Мрію поїхала своєю Настусею маленькою. Курси йдуть, а моє дитя там ходить кругом, тільки приїхала в перший день, тут по мрії, лазить, будемо так казати. Іде Ольга Дем'янівна, а ти оце чия тут ходиш? А вона, та я вчительки оце із Тального. Ну, а якої ж учительки? Ніни Іванівни Романченко. А вона, хто там був, працівники, зібрала всіх і каже, оце воно бігає, то оце ваше на три неділі. Ви розумієте? То це як? Ну, яка душа, яке ставлення до нас усіх? Так би хотілося, щоб говорилось тут про це життєдайне джерело. Це не тільки пісня, танець і слово наше українське, а щоб це життєдайне джерело було в кожного з нас, бо ми ж його несемо дітям. Ой, там на круті
Цього дня прозвучала пісня «Моє село» на слова директора Тальнівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один гімназія поета Володимира Нерубайського.
Стільки доріг, як ниток полотні, та одна з тих доріг найдорожча мені, пролягла через душу мою, крізь серце пройшла. Це дорога до рідного мого, рідного мого села. Пролягла через душу мою, крізь серце пройшла. Це дорога до рідного мого, Рідного мого села, хай сумої доріг стелить ноги життя, та бажаю завжди я на путь вороття, що лягла через душу мою, крізь серце пройшла, на дорогу до рідного мого, рідного мого села, що лягла через душу мою, крізь серце пройшла, на дорогу до рідного мого, рідного мого села. Незрадливої долі і твердий путівець, у тобі мій початок, у мені твій кінець, бо запала ти в душу мою, крізь серце лягла, круто яра дорога до мого рідного мого села. А якщо не верну із далеких доріг, ти сама прибіжи і впади на поріг, передай мій останній уклін і останні слова. Незабутня дорога до мого рідного мого села. Передай мій останній уклін і останні слова. Незабутня дорога до мого рідного мого села.
Люблять на Тальнівщині пісні. Не уявляє своє життя без пісні і Людмила Нестругіна. Привітати всіх учасників цього закладу і свою улюблену маму, бабусю прийшли діти, онуки Людмили Митрофанівни. Так і повинно бути у великій дружній родині.
Ми ж родиною співаємо, що наша родина співуча. Ну, це дійсно так, у нас не так, що, що зібралися, гарно пополуднували, з'їли вареників, там і ще що покладене на стіл. Але геть моя сестра, яка лікарем працює у Черкасах, каже, я люблю так у тебе бути в гостях, хоч і рідко буваю, бо тільки в тебе і почую, що гарно заспівають пісню і твої діти, і твої онуки, і взагалі долучуся до того, що дуже близьке серцю. То я і внучок своїх старалася вчити, і діти мої, ви пригадуєте, колеги, вони ще з маленьких на сцені були, співали наші українські пісні, підтримували наші заходи.
І взагалі співати треба, бо пісня – це ж найкоротший шлях до серця людини. І хай вона звучить у всіх наших родинах, і хай допомагає нам жити. Щось ви сьогодні заспіваєте мені. Це Людочка, це в честь бабусі Люди названа. Маленький Коля в нас є, він в честь дідуся Колі названий. А це Ангеліна, наша перша
Розумію і добре це знаю, вона робить нашого ти. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така ніжна, вона така мила, без неї не бути мені. Дякую, бабусю, за таку матусю, твою заспівала. За робочі руки, за любов турботу, щоб ще довго нам жила.
Нелегка почесна місія профспілчан. Вони завжди на передовій у будь-яку мить. Коли неправди біль стискає горло, порушений закон, до розпачу лиш крок, людина йде з надією в серці шукати захисту у профспілок.